Шановні депутати, я хочу вам прозвітувати за виконання бюджету Буцнівського сільського бюджету за 2011 рік. Рішенням сесії від 13 січня номер 26 від 2001 року про затвердження Буцнівського сільського бюджету на 2011 рік було затверджено бюджет в сумі 245 тисяч 100 гривень. Рішенням сесій на протязі року збільшувалися наші доходи за рахунок іншої додаткової дотації 6 тисяч на проєктну-кошторисну документацію на освітлення вулиць. І також давали іншу додаткову дотацію в сумі 2419 на збільшення заробітної плати, яка збільшувалася тим установам сільської ради, в тому числі на культуру і на дошкільні заклади освіти. Так як збільшувалася мінімальна зарплата, в тому і в процентному відношенні збільшувалася їхня заробітна плата. Так, загальний бюджет на 2011 рік планувався в сумі 253 тисячі 519 гривень. В тому числі власних надходжень планувалося 128 тисяч, іншої додаткової 2419, іншої дотації 6 тисяч і загальної дотації вирівнювання 117 тисяч 100. Фактично виконано доходи на 267 тисяч 865 гривень. В тому числі інша додаткова дотація поступила 2419, додаткова дотація поступила 6 тисяч і дотація вирівнювання 117 тисяч. Власних надходжень планувалося 128 тисяч, поступило 142 346. Бюджет за 2011 рік виконаний на 111%. Ну, мається на увазі в сумі плюс 14 346, в тому числі по доходах. Прибутковий податок планувалося 59 тисяч 950, фактично виконано 68 тисяч 632 на 114%. Земельний податок планувалося 55 тисяч 800, виконано доходів на 59 тисяч 194, 106%. Також фіксований сільськогосподарський податок, той, що сплачують фермери, планувалося 5 тисяч, заплатили 6 тисяч 10, 120%. В загальному там ще 100% виконано держмито. Все, доводжу до вашого відома всі доходи, які ми маємо власні. Всі ті доходи, які поступили нам, були виконані, проведені на такі видатки: на управління, на культуру, на соціальний захист, на дошкільні заклади освіти і також на благоустрій.
На управління 170 тисяч 841 гривня, з них тільки 102 тисячі 700 на зарплату, решта 60 тисяч на податки.
Хай сидіть, ви в гостях, я перепрошую.
2059 гривень ми використали придбання предметів і матеріалів. То в тому числі 800 гривень, я доводжу вашу відома, 2000 ми тільки стратили на господарські потреби. Ви розумієте, що це таке? З них 800 гривень ми заплатили, 860 гривень ми заплатили за господарські книги. Ви розумієте, що таке господарські книги? Ну, тут 1200 гривень ми стратили на всі господарські. Купили мишку, простіше, канцтовари, 250 гривень перерахували за періодичні видання, за газети, послуги і от таке дещо. І скільки на ремонт побутової тої комп'ютерної техніки 481,20. От. На освітлення сільської ради, бо кіловат світла коштує гривня 5, ми використали 476 гривень. Поділіть на гривню 5, то 400 кіловат ми використали на цілий рік. На освітлення, на опалення газу ми використали 5300 і також на оплату інших комунальних платежів. Тобто виконали умови договору про дезінфекції. От, по сільській раді миші трави простіше, депаратизація.
Що миші трави.
На управління використали 74 тисячі 347, на зарплату 39 тисяч 602, податки 25 тисяч 600, на 11,31 то є придбання предметів матеріалів. На будинок, на клуб сільський купили 137 гривень, 3 банки фарби і розчинник.
Серединецький.
Серединецький. На Буцнівський клуб ми не купляли ні копійки. Далі. 11,31, 34, 374 гривні, то мається на увазі оплата за телефон і оплата касою обслуговування в банку. Також за освітлення будинку культури і клубу Серединецького, то мається на увазі культура то і то, ми використали 1500. Оплата природного газу 11,64 кеп. Використали газ на 18 662. Поділіть на 4,50 куб газу, будете бачити, скільки ми використали газу. Ну, в загальному за цілий рік ми використали 6 тисяч кубів газу. По всіх установах, по культурі і по клубу і будинку культури. І також виконали умову договору за профдезвідділом 829 гривень. Також виплатили по функції 0,09412 видатки на соціальний захист. Ми виплатили 500 гривень до Дня перемоги учасникам війни. Не верніше учасникам війни, а учасникам бойових дій і інвалідам війни, там по списку. І використала також 500 гривень до Дня людей похилого віку.
500 гривень. 1 жовтня людей похилого віку, то виплатили кошти тим людям, які знаходяться на обліку і на рахунку в соціального працівника. Також на наші видатки були направлені на дошкільні заклади освіти. То є функція 070101, то є дошкільна та група, яка маленькі дітки, які ще не ходять до школи. Так, використано 12 907, з них на зарплату <clears throat> 8 608 і 1120 стаття нарахування на зарплату 2399. Також використала 6 тисяч на ті кошти, які нам було використано на освітлення вулиць. Ми робили проєктну кошторисну документацію, технічні умови і за проєктну кошторисну документацію 6 тисяч. Прошу.
То на все село?
На все село.
Вона вже готова?
Ні, ще робиться.
Та де ж?
<clears throat> Ще робиться.
Ще робиться?
Ну, але заплатили ми.
Ні. Але гроші заплачені.
Заплачені, умови договору виконані, вони виконують свої, але договір дійсний до якогось там дійсний.
То за минулий рік.
А коли вони будуть зроблять?
На протязі 2 років вони дійсні.
Ну, то зроблять, але ми їм заплатили
До скільки?
2 роки дійсні.
з гроші.
Та понятно, а коли вони зроблять реально?
Факт того, що ми заключили з ними договір, ми їм ще до кінця не доплатили через те, що та я сума лишилася на кінець року в кредиторській заборгованості.
А вже готово, вже завершено.
Я хотіла другим питанням то сказати. Но факт того, що в нас кілька сум таких вийшло кредиторської заборгованості на кінець року, то не від нас залежне. То за проектну кошторисну документацію, платіжку і договір, і акти виконаних <clears throat> рахунок ми їм дали ще 6 грудня, але не оплатило казначейство. Чого? Вони як сказали до мене, питайтеся начальника, начальник каже, питайся Києва. Ну дали команду не заплатити, але воно лишилося в заборгованості, і ми його цього року перереєстрували, і ми його заплатимо в січні місяці. Але вже з тих коштів, які лишилися, бо фактично гроші вони дали, і вони лишилися на 1 січня. І ми їх оплатили.
Тобто виділили гроші на то?
Так.
Район.
Виділили, і вони лишилися в кредиторській заборгованості.
Але не заплатили.
Не заплатили, не заплатили.
Виділили, але не заплатили.
І воно було зареєстровано ще 6, так, договір є, я маю, і ми перереєстровували вже в січні місяці, хоч договір ще від якогось там грудня.
Я поняв, воно перейде на цей рік.
От, все, прошу, які в кого питання.
Вони тягнуть так скільки.
Ну не то, що тягнуть, просто дають команду з Києва, що можна платити, і платиться в першу чергу захищені статті.
Це ясно.
Розумієте? Так, прошу, які питання до бюджету 2000? Вразило, правда? Порівняно з Березовицею.
Ні, зараз я трошечки, зараз хвилиночку, я перепрошую. Наталя Андріївна, наша головний бухгалтер, розказала вам, довела до відома виконання бюджету за 2011 рік. Зараз ми приступимо до слідуючого питання про затвердження на 2012 рік, але ще хочу коротесенько так примкнутися до її розмови і довести до вашого відома те, шановні депутати і запрошені. Нам дуже приємно, що є сьогодні гості. Я не представила, але ми всі знаємо цих гостей.
Да.
Вже сьогодні в нас Дуже більш така приємніша. Ми раді вас, і сьогодні ми навіть хочемо звернутися до вас із таким депутатським просьбою, то не запитом, просити вас. Ви бачите, що ми живемо тільки на дотації. Ми дуже хотіли би, щоб нам виділила держава кошти на ремонт отої дороги, якої ви всі до нас їдете. Ви бачите, як перекидається отака машина на бік майже. Ну ми дотаційна сільська рада, ми не маємо жодної копійки і не можемо до цього, як то кажуть, свої кошти вносити через те, що це йде на обслуговування районного дорожнього відділу.
А що на цей рік нічого не виділили на дорогу?
Зараз послухайте, Олег Тарасович, то саме, що було, то саме і залишається. Ще нам не доплачено. Ми будемо, якщо нам Бозя допоможе, будемо жити до жовтня місяця. А далі будемо чекати на дотацію, яку нам ще знову підкине держава.
Через рік
Олег Тарасович.
На тиждень хватає того каменя, що ти там.
Давайте я ще скажу.
А вони сказали, що вони дали вам.
Михайло Миколайович, розумієте, що він сказав, що 1,5 мільйона потрібно на ремонт нашої дороги. І мені було плачевно, я нервувалася, я чуть не плакала. Так, нашої від острова на Сердинки. Кілометраж все ми визначили, він сказав, так, не обіцяємо вам на цього Галушинецького каменя.
Нам хватає кусочок у острові, що є, хватає.
Ну, на то, що ми...
Саме інша дорога, що проїхати.
То таке.
Сердинки там,
Ніхто нам на сільську раду коштів ніхто не дасть на ремонт цієї дороги. Але то не цільове використання, так.
То не цільове використання
Але то, що я довожу до вашого відома, ви то знаєте, але я ще раз, то, що ми звертаємося, бо мені встидно, що приїжджають різні люди, а така дорога. Ну повірте, що то не є компетенція сільської ради.
Ну добре, я щоб ти нехай їздять побільше чужі люди.
То ще за це.
Хай ще дивлять, що така дорога.
І зараз ще за виконання.
Давайте звернемося в ТСН, де приїде знімальна група.
Відносно тої дороги, після того,
Так, привеземо, звернемося в ТСН.
Олег, зараз я хочу сказати, після того, як Марія Петрівна була на прийомі Валентина Коптяна, голови обласної адміністрації, була створена комісія.
Так, приїжджала.
Виїжджала сюди Гнатів, створив автодор, створив комісію, виїжджав його заступник Вільчинський, ну і констатував, що дорога край такому стані. Ми ще зверталися із школи про те, що тут підвоз учнів на підйомі може статися, як кажуть, ситуація, аварійна ситуація.
Серединки, що возять дітей до нас до школи.
О. І відповідь прийшла, може, ми вже вибачили, бо для народу на дошці оголошення є їхня відповідь, що є. Ну є там, що це. Тепер десь два дні назад вони формується бюджет і сказали, що цей заступник Гнатєва формує бюджет і каже, обов'язково ваш той кусок дороги, бо ми не тільки вболіваємо острів БУЦНІВ, а ще все-таки наші серединки.
Я вже була
О, я їх просив і їздили, просив, кажу, якщо ми ще зараз не спасемо, скажімо, треба великі кошти, то ще з рік там треба буде взагалі. Тоді перед святом вже встидно було, бо ми били машини, я в тому числі їжджу, люди їздять, то я просив оцього нашого голову Не голову, верніше, начальника райавтодору. То він каже, я вам дам 4-5 тонн щебеню, то ви, може, бачили, то я взяв так щочка, тачки, взяв бая, привезли 4-5, ну там не важили нас 5 тонн такого того
Своїми силами ми позасипали.
Машина тричі щодня.
Галчинецького, ті грубші ями ми засипали. Все. Ну і він пообіцяв Вільчинський, що формується бюджет, і каже, ваша оця дорога обов'язково буде включена в план робіт.
Добренько, все гарно. Дякую, Іван Григорович. А ще хочу сказати за виконання, таку секундочку, що дуже мені приємно і боляче з одної сторони, і з другої, що, наприклад, у нас на балансі зараз будинок культури є, що робить директор будинку культури ремонт. Ви розумієте, він навіть не підходить ні до мене, ні до бухгалтера, що дайте мені, будь ласка, коштів. Він підійшов раз, ми каже, Михайло Адамович, ні копійки не маємо. Ви знаєте, боляче. То він після сесії минулих закінчилася, Олега Тарасовича, я перепрошую так пальцем, просив хлопців Андрія Сороки, отаких, хто може спонсорнути, і ті хлопці йому витягують свої гроші там на краску, на оцю вагонку, своїми силами то робимо, бо ні копійки ми не маємо. Ми хотіли би і просили би в держави, і ви, представники, ми тішимося, що ви сьогодні прийшли. Можливо, ну хоч ви нам дайте надію, що ви нам щось поможете, нам вже буде веселіше жити.
Поможе. А не просто прийшли.
Так, повірте, бо плачевний результат. То, що нам до факту довели оці виконання, то
Ні, ну,
Ми стараємося.
ми виконали, так. І тішимося, дякуємо Богу за те, що зарплату одержали наші всі працівники, і заборгованості по зарплаті ми виконували оцей, як кажуть, перший обов'язок, що ми за оті статті захищені ми виконали. Раз і вже, як то кажуть, виготовити технічну документацію, провести аналіз ще тої дороги, там воно називається, як Наталя Андріївна.
40 експертиза,
Ну, щоб спочатку, щоб робити ремонт
Так,
40% там де накладні,
доріг.
40% коштів йде, але, так.
40% накладні розходи.
Ну це не до нашого бюджету, ну, але воно просто хочеться сказати за виконання те, що було в минулому році.
Ну і ще порівняти, щоб знали, може молоді депутати не знають, якщо в нас сусіднє село Острів оперує
Так.
Ви перепрошую.
десь 600 тисяч має свого бюджету. То він не від нього
Ну,
То ми тим не можемо
забирає,
то може.
похвалитися.
від нього забирають, районний бюджет забирає десь більше 400 тисяч. Ну не знаю зараз на даний час, але вони мають суму.
Маємо то, що маємо, надіємося на краще, шановні. То прошу за оцю інформацію, що наша головний бухгалтер вам довела до відома за виконання бюджету 2011 року, проголосувати. Хто за? Проти немає. Можливо, ще я